Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді довгоочікувана посилочка, а саме повсякденні кросівки для бігу Adidas Runfalcon п'ять. Купував я їх в інтернет-магазині за ціною дві тисячі плюс доставочка. Якраз була акція, але їхня ціна коливається від двох з половиною до трьох тисяч, а іноді і більше. Що ж, на цьому сайті Adidas я вже замовляв собі кросівки. Мене вони влаштували, якість мені сподобалася. Не знаю, оригінал чи не оригінал, але пишуть, що це оріг. Так само і ці. Ці кросівки я купував для дружини. Що ж, давайте пропоную їх вам розпакувати, оглянути, перевірити їхню якість та надіти їх і оглянути на ніжки. Що ж, вперед, поїхали. І так, виймаємо їх із пакунку. Одне мене здивувало, що коробка така прийшла якась пом'ята, але головне, що товар прийшов цілий і неушкоджений. Так, відкриваємо і оглядаємо. Так, це все лишнє ми викидаємо, воно нам не потрібне, ці коробки. Так, дивіться, отакі гарні кросівочки. Як пише нам виробник, у нас тут є сітчатий верх, устілка у нас OrthoLite з амортизаційним ефектом, тобто захищає вашу ніжку від ушкоджень. Проміжна подошва у нас Cloud Foam, тобто піна. Звичайна подошва у нас Adiwear, це високоміцний гумова суміш, вона має підвищену стійкість до стирання, тобто це дуже гарно. З нашими дорогами є такі кросівки, наприклад, купляєш на, на базарі, ти їх носиш місяць, це все нормально, а підошва вже стерлася і потрібно викидати. Таке нас не влаштовує. Так, текстильна підкладка тут. Пише виробник, що вага триста чотири грами, вони дуже легенькі, я їх тримаю, не відчуваю. Так, дивіться, три таких кольори: білий, жовтий та розовий, рожевий. Так, дивіться. Ось. Cloud Foam, так як я вам говорив. Брали на розмір більше, тому що боялися, що будуть впритул. Дивіться. Так, також тут є е, десь штрих-код. Штрих-код цей говорить про те, що взуття оригінальне. Ось давайте я візьму свій старий телефон, включу ліхтарика, і ми подивимося з вами. Дивіться. Гляньте, тут є ж такий ось код.
Це говорить про те, що це оригінал. Так написано на сайті виробника. Що ж, друзі, давайте виймемо устілку та подивимося на неї зблизька. Так, секунду. Так, дивіться, ось така устілка. OrthoLite, Adidas. Так, отак вони виглядають всередині. Так, вибачте. Так. Отак виглядають вони всередині. Отакі новенькі. Без якогось китайського запаху. Дуже гарні, дуже стильні. Мені здається, для дівчат це самий смак. І дивіться, також є чіпи, що говорить, що це також оригінал. Ну, не знаю. Вирішувати вам, але замовляли ми на офіційному сайті Adidas. Якраз зараз там акції. Давайте зараз я позву дружину, вона надіне і ми оглянемо. Так, давайте вперед. І так, ось так вони виглядають на ніжці. Гарно, дуже привабливо, стильно. Дивіться. Мені дуже подобається. Мені здається, Adidas – це єдина така фірма, яка зарекомендувала себе по стилю, по якості. Що ж, друзі, отакий в нас вийшов огляд. Повсякденні кросівки для бігу Adidas Runfalcon п'ять, OrthoLite, все як потрібно, все як нам подобається, щоб наші ніжки не боліли, не втомлювалися, дихали і відчували себе комфортно. Повторюся, дві тисячі зараз акція. Дружині дуже сподобались. Дякую вам всім за увагу. Купуйте, даруйте. До побачення, до зустрічі, до нових відео. Па-па.